Вітаю вас, малята! На столі стоїть глобус. Діти, що це таке? Глобус – модель Землі. Як він виглядає з космосу? З чого складається поверхня? Суші, з океанів і морів. Ви чуєте? Хтось цвірінькає біля нашого віконечка, дітки. Хто це? Це жайворонок. Доброго дня, пташко! Що ти бачила? Різних людей? Уявіть, що ви перетворилися на пташок, дітки, і ми зараз полетим разом. І все ми побачимо. На землі живе дуже багато людей. Ми їх називаємо одним словом – людство. Людство – це безліч країн, народів, націй. Кожен народ має свою зовнішність, культуру, мову. Усі люди на землі повинні жити дружними. Що допомагає нам бути дружніми, дітки? Усмішка! Давайте усміхнемось один одному. І зараз ми з вами маленькі туристи. Ми вирушаємо в подорож по нашій Україні. Дивимось краєвиди України, яка гарна наша країна.
Дітки, ми з вами були сьогодні туристами. Сподобалась наша подорож? Я думаю, що так. Дуже було цікаво. Подорожуйте, маленькі туристи!